Доброго ранку, малята! Погляньте, як красиво навкруги. Усе довкола вкрите білим пухнастим снігом. Зима чарівна, казкова та весела пора року. Дорослим та діткам дуже подобаються зимові розваги. Взимку ми катаємося на санчатах, ліпимо сніговичка, граємо у сніжки. А щоб нам не було холодно під час зимових розваг, ми одягаємо теплий одяг, взуваємо теплі чобітки, а на руки одягаємо теплі рукавички. Погляньте, що це? Так, це рукавички. Скільки їх? Так, їх багато. Які вони? Теплі, яскраві, різнокольорові, а ще вони з різними візерунками. Ось у мене є дуже багато рукавичок. І всі вони переплуталися. Малята, давайте разом знайдемо пари до рукавичок. Отож розпочнемо. Будьте дуже уважні. Ось ця рукавичка якого кольору? Так, вона жовта. Яка із рукавичок підійде до цієї рукавички? Так, рукавичка жовтого кольору. Молодці. Ця рукавичка якого кольору? Так, вона червоного кольору. Яка рукавичка підходить до неї? Звичайно, рукавичка червоного кольору. А це рукавичка блакитного кольору. Яка із рукавичок підійде? Так, блакитна. А ось ця рукавичка якого кольору? Так, вона зеленого кольору. Отже, пара до неї буде рукавичка зеленого кольору. Молодці! Малята, погляньте, ось у мене ще є рукавички. Але ці рукавички відрізняються не лише за кольором, а ще й за візерунками. Давайте й до них знайдемо пари. Рукавички жовтого кольору. Яка із рукавичок підходить до цієї рукавички за візерунком? Так, правильно, ось ця.
Рукавички зеленого кольору. Який візерунок підходить до рукавички? Так, правильно, ось цей. Молодці. Рукавички червоного кольору. Яка із рукавичок підійде до цієї рукавички? Так, ось ця, вірно. Сині рукавички. Будьте уважними. Яка підійде рукавичка до нашої рукавички? Так, правильно, ось ця. Молодці, дітки. Знайшли пари усім рукавичкам. Я вам дуже дякую за допомогу. Перед прогулянкою завжди одягайте рукавички, щоб ваші ручки не змерзли. До побачення, до нових зустрічей!